Заочно повідомлено про підозру російському кінорежисеру Шахназарову, який публічно підтримав російську агресію проти України. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Йому інкриміновано виправдовування збройної агресії РФ проти України. За даними слідства, підозрюваний як публічна особа і представник так званої інтелігенції систематично висловлював свою позицію на підтримку держави-агресора. За даними СБУ, в інтерв'ю пропагандистським медіа він висвітлював російські наративи і лозунги. Зокрема, гендиректор Мосфільма Шахназаров є регулярним гостем пропагандистських російських ток-шоу.
Тим часом Україна очікує другу партію боєприпасів, придбаних за ініціативою Чехії у липні. Про це повідомляє Єврактив. За словами представників чеського уряду, до кінця року Україна має отримати близько півмільйона снарядів. При цьому наголошується, що їх походження чехи не розголошують. Я нагадаю, перша партія боєприпасів прибула вже у цього місяця, в червні. Тобто, і раніше повідомлялося, що затримка з відправкою була пов'язана з тим, що половина закуплених снарядів виявилася з дефектами. А загалом близько 20 країн пообіцяли взяти участь у цій ініціативі, автором якої є президент Чехії Петр Павел.
І в App Store з'явилася гра «Переплисти Тису». І це було б, напевно, смішно, якби не було так сумно. Гравцям пропонується допомогти чоловічку дістатися до іншого берега. Але, вочевидь, вона користується попитом в українців, тому що вже навіть склався рейтинг найуспішніших гравців. Що мали на меті розробники електронної гри, можна тільки здогадуватися, проте на появу такого застосунку вже відреагували в ДПСУ і кажуть, що грати в ігри – це нормально, але перепливати Тису – ні. Та й насправді, друзі, ну, а грати в гру, яка пов'язана зі смертями людей, а там вже більше 30 людей втопилися, намагаючись переплисти цю річку, ну, як на мене, це цинічно.